Префайного, бадьорого і натхненного дня середи. Який файний свіжий воздух на дворі. Шкода не дихати. Якщо маєте можливість, вийдіть трошки сьогодні на двір і подихайте. Бо, по правді, ну заряджає, ну справді бадьорить. О! І хочеться жити. Не не хочеться, а хочеться жити. Не, там ви почули випадково. <clears throat> Сьогодні навчає нас неймовірний, великий, глибокий святий Іван від Хреста. Таку сказав думку, що я її мусив декілька разів перечитати і уточнити, що він має на увазі. Ну, я вам зараз підсумую цілу главу, там декілька сторінок одної книжки дуже файної. Я думаю, що більше разів її буду вам цитувати, ну, бо це ж святий Іван від Хреста, містик середньовічний, великий святий. І він говорить таку річ, такі слова, просто слухайтеся. Той, хто хоче сьогодні спілкуватися з Богом так, як це робили за Старого Завіту, тільки гайнує час. Ще раз. Той, хто хоче сьогодні спілкуватися з Богом так, як це робили за Старого Завіту, тільки гайнує час. Святий Іван від Хреста. Що він має на увазі? Що Бог не говорить сьогодні? Ні. Він говорить інше. Він каже, що постійно стикається з тим, що є люди, які кажуть, ну я розумію, він там колись говорив, він там колись промовляв, але от якби він сьогодні прийшов і мені сказав, дивись там, Марія, Іване, Василю, Андрію, Юльо, Маріо, ще хтось там, <clears throat> і от дивися, зроби так, то і так, то таким голосом драматичним, і роби ось так і ось так, зроби ось це і ось це, то я би повірив, я би повірила. А тепер слухати церкву, і знаєте, така підозріла структура, ті всі папи, єпископи, священники, хто в них розбере. <laughs> А слухайте, і святий Іван від Хреста каже, в моменті, коли ми чули голос, це син мій улюблений від Бога Отця, його слухайте, в моменті, коли ми чули голос, власне, і Господь показав на свого сина, в моменті, коли сам Ісус сказав, звершилося, то всі ці способи давні завершилися. Сьогодні Господь нам усе об'явив у Христі Ісусі. І святий Іван від Хреста каже нам таку річ. Якщо ми вимагаємо від Бога, що Боже, давай, я хочу чути твій голос напряму, я хочу, аби небо розступилося і вчути, як ти до мене говориш, як ти до мене звертаєшся, то ми, по суті, Бога заставляємо так, Боже, щось нам підозріле було твоє перше воплочення, твоє перше народження, давай, будь ласка, то було давно, вже затерлося, давай ще раз народися і ще раз нам розповіш, бо ми не дуже довіряємо тим першим джерелам. Він каже, ні. Все, що хотів Господь сказати, Він сказав у Христі Ісусі. Через Ісуса Він нам розповів усе. Тому каже <laughs> святий Іван від Хреста, якщо ви хочете чути щось сьогодні від Бога свіже, дивіться на Ісуса. Слухайте Ісуса.
Закохуйтеся в Ісуса, прислухайтеся до Нього, Його читайте, Його споглядайте, Його вивчайте. Бо все, що Господь хотів об'явити, Він об'явив через Ісуса Христа. Уявляєте? І тому кожне об'явлення, яке ми сьогодні, іншими словами, можемо так по-своєму назвати свіже або нове, тобто якесь нове розуміння, воно завжди має бути, а ну чекай, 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 а співпадає з тим, що говорив Ісус, співпадає. Супер, значить, це тобі каже Господь. Не співпадає, sorry, це щось криве, це щось підозріле. Розумієте? І тому Господь сьогодні не буде, Він не має потреби сьогодні говорити, аби знову хмари розходилися. Він не має потреби знову сьогодні шукати якихось супер-мегапророків, які там будуть винятково щось нести. Нема потреби. Якщо Господь сьогодні піднімає пророків, то тільки тих, які знову проголошують ту саму правду Божу, які сьогодні проголошують знову те саме слово, яке проголошував Ісус. Його підтверджують, його піднімають або його відтворюють наново. Немає сьогодні якихось ексклюзивних пророків або ексклюзивного пророцтва. Немає. Чому? Бо відпала потреба. У Христі Ісусі все звершилося. Тому каже, хто пробує напряму шукати голосу Божого, напряму говорити з Богом так, як говорили пророки Старого Завіту, то він гайнує час, марнує час, пустує час, марно тратить час. Так це не працює. Сьогодні все працює через Ісуса. Тому так ми співаємо через Христа, з Христом і у Христі. Бо сьогодні Він є ключем до всього. Він є брама, Він є двері, Він є шлях, зірка, дорога, Він є світло, Він є любов. Тому все через Ісуса. Ось чому Він так нам важливий. І в зображенні, на розп'ятті, на іконах, в адорації, і в слові, і у всьому, як лише може розкривати церква Його самого єдиного, Ісуса Христа, воплоченого, до святкування дня народження якого готуємося тепер вже. Файно. Дякуємо Івану від Хреста. Слухайте, займаємося тим, що для нас є найкраще на сьогодні, Ісусом, так як уміємо і так як зуміємо. І всі, кожен безпосередньо, священники, єпископи, ціла церква і усе, що живе, нехай хвалить Господа, який воплотився, який для нас дав всі відповіді на питання. Тому шукайте відповіді в нього. Прикольно. Майтеся файно, мир вам!